Вміння збирати, захищати і передавати інформацію протягом століть визначало долі людей і націй. Колись наявність системи сигнальних смолоскипів гінців або навчених поштових голубів дозволяла попередити союзників про наближення ворогів, тим самим вирішивши результат битв і цілих воєн. Для обміну інформації люди століттями створювали всі необхідні від наскельних малюнків до телебачення, від писемності до інтернету. Тепер листи моментально передається через мережу, гігантські масиви даних зберігаються в хмарних сервісах, а кількість мобільних телефонів перевищила загальну чисельність людства. З кожним днем нові технології роблять способи обміну інформацією доступнішими, і чим легше стає передати повідомлення, тим простіше і вкрасти його вміст. Втратою довіри шкоди для репутації як для окремої постаті, так і для компанії або цілої країни. Тому перед державою і суспільством постають нові завдання захиститися від кібератак будь-яку інформацію та й легко її створювати для управління свідомістю окремих людей та суспільства та для впливу на політичні та економічні курси країн. Чи можливо захистити себе від них, якщо навіть глави держав піддаються стеженню, чому деякі фільми заборонені до перегляду на територіях різних держав? Про що написано в користувацьких угодах соціальних мереж, які ми не читаємо, які заходи захисту можуть забезпечити політичну, економічну та особисту безпеку громадян та країни в цілому?